Чому окуповані території Херсонської і Запорізької областей залишилися минулого тижня без електрики? Як намагалася з цим впоратися окупаційна влада і чи вдалося їй це? Чи може Росія підключити Запорізьку АЕС після пошкодження підстанцій? Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Окуповані території Херсонської і Запорізької областей минулого тижня залишилися без електроенергії. Призначений Росією так званий губернатор захопленої частини Херсонщини Володимир Сальдо третього червня повідомив про те, що внаслідок атаки безпілотників була пошкоджена нова підстанція у Генічеському районі, а також підстанція у Мелітопольському районі Запорізької області. Без електропостачання тоді залишилися сто п'ятдесят населених пунктів у Генічеській, Новотроїцькій, Іванівській та Нижньосірогозькій громадах. Пізніше того ж дня Сальдо зазначив, що відбулося аварійне відключення високовольтної лінії Джанкой-Мелітополь. Без світла та води залишилися двісті вісімдесят вісім населених пунктів у дев'яти громадах Лівобережної Херсонщини. Ввечері третього червня окупаційна влада повідомила, що всі райони регіону начебто заживлені до резервної лінії електропостачання. Втім, наступного дня Сальдо заявив, що внаслідок удару по магістральній трансформаторній підстанції електропостачання знову було відсутнє у Генічеській, Новотроїцькій, Нижньосірогозькій, Іванівській громадах. У ніч проти п'ятого червня окупаційна влада повідомила, що внаслідок обстрілу була знеструмлена підстанція Новотроїцька. Без світла та води залишилися начебто сто дев'яносто два населені пункти. Після цього Сальдо зазначив, що у деяких районах електропостачання відновили, а в інших тривали ремонтні роботи. Начальник Каховської міської військової адміністрації Віталій Немирець розповів новинам Приазов'я, що проблеми зі світлом і водою у цій громаді залишаються й досі. За його словами, окупаційна влада не може впоратися з тим, аби їх вирішити.
Проблеми є, проблеми є у окупаційної влади взагалі життєдіяльності населених пунктів. Ну, тому що не, не спроможні вони робити так, щоб люди відчували, що ну, все у них є і, не, і немає ні в чому потреб. Звинувачувати Зе Се У – це найбільше, що вони можуть. Не вистачає фахових працівників, які б могли забезпечувати електропостачання, водопостачання. А все, що стосується комунальних послуг, це все, що стосується там обслуговування населення. Тому якби є, є перебої з електропостачанням, у нас там Каховці не було водопостачання з-за того, що ну, не могли облаштувати вони якісь свої вузли там.
Така ситуація у громаді спостерігається незалежно від обстрілів, каже посадовець.
Нема ніякої системності і нема ніякої чіткості в подачі електроживлення.
Для людей завжди це новина, для людей завжди це неочікувано. Зимою було б набагато гірше, а так виживають люди, терплять, виживають, чекають, сподіваються, що все це ненадовго, що все повернеться те, що стабільно.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Призначений Росією так званий губернатор окупованої частини Запорізької області Євген Балицький третього червня повідомив, що внаслідок обстрілів було пошкоджене високовольтне обладнання у північно-західній частині регіону. За його словами, електроенергія була відсутня на всій окупованій території області. Згодом з'явилося повідомлення про відновлення електрики у Бердянську, Мелітополі, Енергодарі, Василівці, Дніпрорудному, Токмаку, Пологах, а також Приморській, Чернігівській і Приазовській громадах. четвертого червня Балицький знову заявив, що внаслідок атак Б П Л А без електропостачання залишалася частина Мелітополя, Кам'янка-Дніпровська, Бердянськ, Якимівська, Приморська та Чернігівська громади. За кілька днів, восьмого червня, окупаційна влада повідомила, що електрика повністю відновлена у всіх населених пунктах окупованого регіону. Голова Приазовської селищної ради Мелітопольського району Андрій Солопов розповів новинам Приазов'я, що ситуація з електропостачанням на території громади насправді досі залишається складною.
Постійно вимикається електропостачання. Буквально там вчора, позавчора в деяких населених пунктах взагалі по добі не було електропостачання. Ну, а так взагалі за графіком, незрозумілим, в принципі, графіком електроенергія подається. Відповідно до подачі електроенергії, відповідно відбувається і водопостачання. В населених пунктах відносно невеликих, коли є електрика, тоді є і вода в абонентів, відповідно є зв'язок, інтернет, ну і взагалі будь-який зв'язок.
Проблеми з водопостачанням у селищі Приазовському досягли критичного рівня, каже голова, і це не пов'язано з атаками української сторони.
Ситуація з водопостачанням критична. Навіть ось, ну, ситуація з водою, ми раніше це обговорювали, вона була складна, а наразі після підриву Каховської ГЕС і нестачі води в західному груповому водогоні, її просто немає. Ну і дійсно окупаційна адміністрація хоче звалити це все на роботу наших Збройних сил, на те, що там ці блекаути спричинені і нестача води спричинена саме тими обстрілами. Але, на мою думку, все те, що вони обіцяли в минулому році відновити водопостачання, знайти десь додаткові джерела води. Цього не відбувається, ми це чітко бачимо. Воду довозять, як в минулому сторіччі, до абонентів в бочках, в цистернах. Ну, тобто, про яку там комфортну або цивілізовану, цивілізоване життя можна наразі говорити.
Нагадаємо, що в кінці травня організація Greenpeace опублікувала звіт, у якому йшлося про будівництво Росією високовольтної лінії електропередач довжиною дев'яносто кілометрів для підключення Запорізької АЕС до російської мережі. Президент України Володимир Зеленський заявив, що будь-які зусилля Росії перезапустити ЗАЕС без участі України будуть абсурдними і небезпечними. Голова МАГАТЕ Рафаель Гроссі після цього зазначив, що Росія ніколи не приховувала бажання перезапустити станцію, але додав, що вона не зможе зробити це найближчим часом через брак води для охолодження і відсутність стабільного електропостачання. Після ураження великих підстанцій на окупованих територіях перезапуск Запорізької АЕС справді ускладнений. Такої думки дотримується, зокрема, керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко, який раніше попереджав про підготовку Росії до підключення ЗАЕС до своєї енергосистеми. Оглядач видання «Дзеркало тижня» Ігор Москалевич розповів новинам Приазов'я, що лінії електропередач, які наразі підключені до ЗАЕС, розташовані на підконтрольній Україні території.
Там линии электропередач в настоящий момент функционируют только на нашей стороне. На их стороне они разрушены. Но Украина четко заявила, что восстановить линию станции без ее согласия невозможно, и в принципе так оно и есть. Насчет блэкаутов у них, ну там, честно говоря, каких-то серьезных блэкаутов на оккупированной территории не было. Ну как не было, были, но чего-то такого глобального, чтобы на неделю-две не было. То есть не запустили они почему? Потому что сейчас на станции первой нету нормальных э, сетей, которые подходят, второй там нет воды. Для охлаждения, вот после того, как взорвали Каховское водохранилище, а там осталась только вода в пруде охладителей самой станции, ЗАЭС.
Побудувати лінії електропередач для підключення ЗАЕС до російської енергосистеми – це технічно можливо, каже оглядач. Втім, під час ведення бойових дій малоймовірно.
Сейчас есть информация о том, что они строят линию электропередач к станции. Ну, вот сейчас, в настоящий момент, самой этой линии не хватает километров восемьдесят, плюс она, ну, скажем так, она еще не полностью оформилась. Пока они делают сети в районе Мелитополя, в районе Марика, вот так, где-то там. То есть там будет разрыв, но опять-таки, если честно, то восемьдесят километров ЛЭП можно построить за несколько месяцев. Никакой технической проблемы это не составляет.
Другое дело, вот ее эксплуатировать, если будут какие-то случайные дроновые атаки, да, это будет сложнее. В общем, вариант того, что они подключат во время боевых действий, я считаю, минимальным.
Заступник директора Центру близькосхідних досліджень Сергій Данилов розповів новинам Приазов'я, що удар по електропідстанціях на окупованих територіях був доволі потужним і, на його думку, справді міг завадити Росії реалізувати свої плани стосовно ЗАЕС.
Ну, як відомо, було нанесено удар по двом підстанціям в Генічеському районі, в Мелітопольському, через які окупанти збиралися підключити один енергоблок Запорізької атомної електростанції до своїх мереж і почати її використання. Паралельно вони вели перемовини з МАГАТЕ, з тим, щоб вийти на американців, зацікавити їх в тому, щоб отримувати твели виробництва Westinghouse американської компанії, на якій перейшла, як і всі інші українські атомні електростанції, Запорізька АЕС. Удар був доволі потужний, наскільки розповідали місцеві мешканці, вивів е- з ладу ці спеціально збудовані нові підстанції і одночасно залишив без світла значні території як Херсонської частини окупованої, так і окуповану частину Запорізької області.
Подолати швидко цю проблему окупаційна влада навряд чи зможе, вважає експерт.
В даному випадку вони свою головну проблему не вирішили. Підключення атомної станції не відбулося. Тому якщо з цієї точки говорити, з цієї точки зору, то це була цілком успішна атака по енергоінфраструктурі російських окупантів. Ну а перепідключення ліній так, щоб вони живилися з інших джерел, обходили ті знищені підстанції, це не така важка задача, не, не, не щось екстраординарне. Оскільки це енергопостачання і було до того, як вони почали будувати ці нові підстанції спеціальні. От, ну і крім того, треба сказати, що значна частина, ну, північної частини окупованої Херсонщини, вона і так отримувала електроенергію дуже нерегулярно. Так само, як і Придніпровська частина, час від часу, на декілька годин, без всякого графіку, і проблеми з енергоживленням там спостерігаються постійно.
Місцеві жителі, які підтримують Україну, ставляться з розумінням до таких ситуацій, додав Сергій Данилов.
Всі проукраїнські мешканці, всі патріоти України раділи, всі все розуміють, всі знали, то, то що я спілкувався, всі знають, в результаті чого зникло світло, для чого були нанесені удари. І це Люди підтримують. Навпаки, кожен удар, кожне влучання, кожен е, цей маленький успіх надихає людей і дає їм промінчик надії. Ну, якщо говорити про нейтральну або проросійськи налаштовану частину, то вони йшли за пропагандою, яка розповідала, що перша Україна винна, по-друге, ми швидко впораємось. І коли їм світло відновили, вони з задоволенням прокоментували, ну от бачите, ми ж казали, що все буде, що це не катастрофа і все буде вирішено.
Зазначимо, що Сили оборони України не коментували атаки Б П Л А на окупованих територіях Херсонської і Запорізької областей. Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.